Історія. Чому взагалі люди намагаються зберігати історію? Тому що, якщо ви не помітили, ну то я вам розкажу і покажу дуже простий прикол. Все ваше життя, все, що ви робите, весь ваш досвід, всі ваші знання базуються виключно на тому, що ви знаєте то, що ви робили і як ви то робили. Іншими словами, ваша пам'ять – це і є історія вашого життя. Історія хвороби показує, як хвороба розвивалася і чому вона взагалі могла виникнути. Збирають при хворобі, наприклад, анамнез, тобто історію хвороб всіх родичів і тому подібне. Історія показує нам, наприклад, ход експериментів, завдяки котрим ви можете перевірити, були ці експерименти фізичні чи хімічні, чи будь-які інші, правдивими. Бо знаючи історію експерименту від початку і до кінця, ви можете його повторити. Відповідно, переконатися, правду сказали вам ті, хто робив експеримент, чи вони вас намахали. Історія у нас всюда, абсолютно всюда. Кожен з вас має медичну карту, яка по суті є історією ваших хвороб або історією вашого здоров'я. Якщо цю медичну карту втратите, ну то буде звізда вашому обслуговуванню здоров'я. Тому що лікар, який не знає, що з вами твориться, мусить зробити вам повний аналіз всього тіла, повне дослідження, і вже тільки тоді він буде знати плюс-мінус, що вам світить. Та й то не факт. Тому що надзвичайно важливо знати, що, коли, на якому етапі існування або життя відбулося, щоб знати, що робити з тим далі. Плюс до всього, будь-яка кримінальна справа чи будь-яка судова справа будується точно тим самим принципом. Вони просто відтворюють історію подій, злочину чи будь-якої іншої неправомірної дії або спору судового між двома юридичними чи фізичними особами. Звідси ми отримаємо дуже простий прикол на початок нашої розмови. Історія у нас всюда. Без історії ви ніхто. Якщо у вас немає знань про те, ким ви були раніше, ким були ваші предки, ким був ваш народ, то ви ніхто. От в прямому розумінні, так ніби ви знайшлися посеред пустого місця з амнезією і ні чорта не пам'ятаєте. Хто ви? Да ніхто. Всі ваші навики, всі ваші знання, все не має абсолютно ніякого сенсу, якщо воно не побудовано в логічному, хронологічному порядку, тобто у вигляді історії. Так, вам в школах історію подають саме так, щоб ви, боронь Боже, її не полюбили. Саме в такий спосіб, щоб ви ні черта в ній не зрозуміли.
Тому що коли дітям в п'ятій класі починають розказувати про князьов і про їхню політику державну, знаєте, це ваше весело. Так понятно, що десяти-дванадцятилітня дитина ні черта не пойме, але відбити в неї охоту до розуміння цього предмету можна не раз таким способом. Чим і займається наша люба школа. Тільки люди на всю голову зацікавлені історією можуть вийти зі школи з бажанням дізнаватись більше по історії. Тому що люди звичайні, яких не зацікавиш от такими, що називається, задротськими фішками, до історії підійти навіть не захочуть за триста кілометрів. Отож, що таке історія? Історія – це те, що дає вам підставу чимось володіти, в першу чергу. Історія народилася виключно для того, щоб підтверджувати права певних людей на володіння певними землями і певними привілеями. Аристократія вела свою історію від першого свого знатного предка і до останніх. Аристократи знали всіх своїх предків, всі відхилення свого роду, все, що тільки можна, тому що саме це давало їм право на володіння територіями і привілеями. Без знання своєї історії вони були ніхто. Відповідно, чернь історію свою не знала. Ні свою, ні своєї країни, нікого. Бо воно їм нафіг не впиралося. Їхні фінанси не залежали від знання їхнього свого минулого. Відповідно, їхні фінанси залежали виключно від того, що вони вміють робити. Тому їх історія цікавила дуже мало. А от аристократія базувала свої багатства виключно на цьому, не тільки на силі. Тому що силу вони отримували якраз за рахунок своєї історії. Чи мали вони право володіти чимось, чи ні? Наприклад, дивіться, на прикладі найдревнішої країни, яка існує зараз в Європі, Франції. В них був такий малесенький нюанс. В часи Варфоломіївської ночі, Гугенотських воєн, тобто в другій половині шістнадцятого століття, у Франції відбулася дуже цікава війна. Вона називалася війною трьох Генріхів. В них брала участь три сторони. Перше, це був Генріх Аквітанський, який став королем Генріхом третім, французьким де Валуа. Другим це був Генріх де Гіз, герцог бургундський, наскільки я пам'ятаю правильно. І третій це був Генріх Наварський з роду Бурбон, який зрештою і став королем Франції під іменем Генріха четвертого.
Але в чому була суть? Суть була в тому, що династія Валуа отримала свій французький престол не зовсім, так би мовити, на законних підставах. Тому що це була бічна гілка, і після вимирання всіх нащадків Генріха, господи, Філіпа четвертого Красивого, саме династія Валуа, відхилення династії Капетінгів, по певних родових моментах отримала своє право на престол. Щоправда, в тих, хто займав тоді англійський престол, династійно прав було більше. Але французи не хотіли, французькі аристократи не хотіли, щоб ними керували англійські королі. І, відповідно, вони підтримали не дуже законну династію Валуа. І це в час війни трьох Генріхів стало дуже серйозною перепоною. Тому що виявилося, що рід де Гізів має набагато-набагато древніше коріння. І що їхній рід, їхнього герцога першого, починається паралельно з родом Карла Великого, який заснував імперію Франків. А династія Валуа починалася як відгалуження династії Капетінгів і мала максимум всього то сто або сто з хвостиком рочків на той момент. Отак Гізи, які мали рід в шістсот років, претендували стати королями Франції, не будучи ні разу представниками королівського роду, тільки тому, що їхній рід був древнішим. А герцоги – це, по суті, були наші князі, які володіли окремими своїми територіями. От до чого призводили династійні фішечки з історичної точки зору. Історично можна було обґрунтувати свої права на будь-яку владу. І гізи, якби тупо силою змогли підтвердити свої права, стали би королями Франції. Але королем Франції став Бурбон, який теж не мав прав на Англію, господи, на французький престол. Своє право він підтвердив тільки тим, що він був одружений з дочкою попереднього короля Маргаритою, королева Марго, і її чоловік Генріх Наварський, який став першим королем Франції з династії де Бурбон під іменем Генріха четвертого, який два рази міняв віру, два рази ставав католиком. Другий раз, акурат, щоб стати королем Франції. У нас був аналогічний приклад, коли Костянтин Острозький міг стати королем Польщі, якби став католиком. Но він лишився православним, тому українці отримали першого короля Польщі тільки через сто років у вигляді Міхала Першого Корибута, сина Байди Вишневецького, котрий до вісімнадцяти, пардон, до сімнадцяти років свого життя так само був православним. Ось такі от у нас історичні перипетії були у Франції.
Історія для аристократів – це було їхнє право на владу, їхнє право на майно, їхнє право на заможність, їхнє право плювати в морду всім, хто не аристократ. Але ситуацію змінили французи, коли вони, як остатні нехороші люди, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року підняли бунт проти законного короля і відтяли йому бошку в тисяча сімсот дев'яносто другому році. І його дружині відтяли бошку, а його сина послали до шевця, швейця, того, який шив чоботи, котрий успішно малолітнього майбутнього минулого короля затовк до смерті через рік часу. Історія. Що зробили французи? Французи зламали тоді основу основ, зламали феодальну систему. Вони ввели то, що ви зараз маєте. Громадянські права. Типа рівні всіх перед законом, типа цей право на життя, право на все решта. Так, раніше трошки це зробили американці, але в Європі це зробили саме французи. І Європа до сих пір живе майже по всьому, що сотворили французи. А такий не француз, а корсиканець, як Наполеон де Бонапарті, створив цивільний кодекс фактично самостійно. Кодекс, за яким живе майже вся Європа до сих пір. Тому що в ньому всі закладені основні принципи громадянських прав, свобод і тому подібне. От тоді помінялася ситуація докорінно, бо тоді саме в Європі почали створюватись національні держави. І саме тоді раптом на рівному місці всім стала потрібна історія їхнього народу. До того народу було до сраки, яка в нього там історія. Вона йому нічого не давала. Але коли з'явилась національність і національні держави, історія раптом стала джерелом вигоди для всіх, хто належав до певної нації. Знову ж таки, вернемося, наприклад, Франції. Що отримали французькі громадяни? До революції громадян Франції не було, всі були підданими. Всі володіли тільки тим, чим дозволяв їм володіти на той момент король, бо Франція була абсолютистською монархією. Все належало короні. Після того все стало належати нації. А відповідно кожен, відповідно, мав якусь частину прав на володіння всієї нації. Ну, як мінімум, громадянин Франції мав право бути вище від негромадянина Франції і, відповідно, вимагати певних привілеїв для себе. Бачите, як це все? Раніше привілеї були тільки в аристократів, потім сталася революція, що привілеїв не було ні в кого, а в результаті почалося так, що привілейований стан став просто на мільйони людей більшим.
Відповідно, зараз ви маєте точно ту саму фішку. Громадяни певної країни мають певні привілеї. Громадяни іншої країни в тій країні вже таких привілеїв мати не будуть. От до чого все йдеться. От тому людям на початку дев'ятнадцятого століття раптом стала потрібна історія. Тому що історія, по аналогії з аристократичною історією, мала бути обґрунтуванням для націй на володіння певними територіями. А спірні території в Європі є всюди, навіть зараз, що вже говорити. І от ми отримали дуже простий прикол. Історія стала потрібна всім, щоб кожний представник нації, який належить до певної нації, міг іншим представникам інших націй довести, що ці представники от на тому клапті території не мають права ні на що, а тільки він має право на щось. Що це означало? Це означало, що якщо ту територію відберуть в іншої нації, то кожен громадянин тої нації, яка відбере цю територію, може претендувати на певний вид халяви на цій території. Ну, як мінімум, мав право угнітати безнаказано тих, хто залишився на цій території з іншої нації. Так це, наприклад, виглядало в часи американо-мексиканської війни тисяча вісімсот сорок п'ятого — сорок восьмого років, коли Мексика втратила майже третину своєї території, більша частина мексиканців з цієї території виїхали на територію Мексики, але залишились деякі мексиканці все ж таки на цій території, яку захопило США. І прибулі нові колоністи мексиканці вганяли як хотіли. Вони їх вважали нічим не ліпшим за, наприклад, індіанців і тому подібне. Але на відміну від індіанців, мексиканці не могли сильно відбиватися, тому що індіанці навіть не знали, що вони є жителями США, скажімо так. Навіть не здогадувалися, допоки до них не прийшли ті жителі інші США і не почали їм пояснювати, що тепер то не ваша територія. Бачите, історія, яка обґрунтовує права нації або країни на певній іншій території, є надзвичайно важливою штукою. Тому що якщо ви приналежні до якоїсь нації, то ви отримаєте певні привілеї в порівнянні з представниками інших націй. Як мінімум на території країни, на якій ця нація панує. Саме тому потрібна так історія. Тому що представників інших націй можна, грубо кажучи, угнітати. Вони не мають всіх прав, які має громадянин, вони не мають всіх привілеїв, які має громадянин, плюс з ними можна поводитись не завжди так, як обов'язково поводитись з громадянином вашої країни. І всі ви це дуже добре знаєте. Тому що всі ви це дуже Близько бачили, скажімо так. Особливо, наприклад, я, який жив в дев'яностих роках, дуже чітко розумів, хто насправді є громадяни України, а хто ними не є. Коли нам казали «Говори нормально», або «Ехай на свою западную Україну і там говори на своєму язике». Чітко було понятно, без всяких базарів, хто, блядь, править Україною і хто там, блядь, є титульною нацією. Тому, коли мені зараз починають якісь уйобище залівати, немає Західної України, є Захід України. Я їм кажу, йди ти в свою Східну Україну, та, яка далі ще за Східну Україну. Для мене Україна була західна, і до скону мого вона буде Західною Україною, а не якимось куском західним якоїсь там України. Та, мене отак воспитала титульна нація України. Тому що себе титульною нацією я ніколи не відчував в Україні. Відповідаючи зразу на запитання, чи я мігрант, чи я хто. Знаєте, я можу документально підтвердити свою етнічну приналежність. Я народився ще при блядських комуняках. А вони були настільки за рівноправ'я, що вони вписували кожному в паспорт і в свідоцтво про народження не тільки його національність, але й національність його батьків. І в мене там записано чітко чорним по зеленому, тому що совєтське свідоцтво про народження було зеленого кольору. Красивим таким прописним почерком. Мама українка, тата українець. Ну, а я, значить, німець получаюся, так? Так що таке? Бачите, наша нам історія. Нашу історію зараз пишуть таким способом, щоб ви могли от по тому самому лекалу комусь щось доказати. Наші предки були тут ще за трипільці. Похеру, що тих трипільців в принципі не могло існувати по тій простій причині, що клімат не дозволяв створити сільськогосподарську культуру, тому що був тільки тайга і дуже холодний степ. Ну а кого це гребе? Головне, що якась хвойка знайшла якесь село закопане, що не дуже глибоко, з черепками, битими горшками і тому подібне. До кого воно реально належить? Да хер його знає. Чого він вирішив, що це третє тисячоліття до нашої ери? А хер його знає. Так йому ще захотіло. Реальних способів датування нема.
На глибині? Ні, ніхіра. Глибина нічого не дає. Любий археолог вам скаже, що в певних місцевостях, особливо близьких до степу, ґрунти здуває. А в місцевостях близьких до лісу ґрунти наростають набагато швидше за рахунок листя і тому подібного. Відповідно, яке там залягання на яких глибинах, людоньки, ви про що? Лабораторних способів нема, підтвердити нема чим. Але нам кажуть, що ті люди, які ліпили статуетки з дуже горбатими носами і широкими харями, показуючи себе, що це наші прямі предки, які прямо на льодовикове орали мамонтами ґрунт і сіяли жито. Тому дехто намагається обґрунтовувати свою історію в тисячі років назад. І чим далі ви загребетеся, тим ліпше. Саме тому нацики розказували, що вони походять напряму від нордичної раси. Дальше не було їм докуди догребти, вони просто нічого придумати нічого не змогли. Але як найдревніше. Французи виводять себе, як мінімум, від галлів, від Венчингеторіка, який Верцинджеторікса, який воював ще з самим Цезарем. Німці так само виводять свого, здається, Аеція, якщо я правильно пам'ятаю, який в Тевтобурзькому лісі розбив три легіони римлян. Як ви бачите, дуже прикольно виходить. Якщо не було історії Риму, то значить не було історії Франції і Німеччини. А з Римом у нас величезні проблеми. Ну, італійцям вроді би не треба придумувати собі історію, правда? Всі ж плюють в сторону Риму. Всі дороги ведуть в Риму. От тільки де та Рима була, ніхто не знає. Тому що то місто, яке зараз обзивають Римом, далеко не факт, що було Римом, бо Римів було багато. Той же ж самий Бремен, це Борео-Рома, Північний Рим. Його так називали ще при Карлі Великому. Ну, якщо був Північний Рим, значить був і Південний Рим, Східний, і ще чорті знати який. Ми ж не знаємо, що означає назва міста Рим, ну, Рома. Але ми знаємо баєчку про двох братів, які ніби його заснували, Ромула і Рема. То він Рем, Рим, Ром. А хто його знає? Знову ж таки, ми не знаємо значення цього слова, відки ми щось можемо знати. От і гребіть, куди хочете з тою історією. Історія стала потрібна людям, а відповідно масовим явищем вона стала тільки в дев'ятнадцятому столітті, з початком націй в Європі, як обґрунтування прав націй на певній території. Тому в кінці вісімнадцятого століття Запоребриковська імперія собі придумала Київську Русь, тому що ніякої Київської не було, була тільки червона, чорна, біла, а до того просто Русь. Та й при тому це була навіть не самоназва, а назва зовнішня. Отакі ми маємо переколи з історією. Ось навіщо нам історія.